Ну що ж, привіт всім глядачам та підписникам мого каналу. І сьогодні запитання до різників. А саме, питання стосується етапів просмалки, зачистки от таких свинок та кабанчиків. Ми не профі, нас не навчали. Ми, як то кажуть, самі дивимось, навчаємось, вдосконалюємо свої вміння і хочемо попитати вашого досвіду. Тому пишіть коментарі, коментуйте, знавці, різники, чи правильно ми все це робимо. Перший етап – це ми, звісно, що щищаємо оцей леп перший, так? Обсмалюємо і зразу щищаємо сапкою ножем. Далі засмалюємо до чорна. Тому що були коментарі, так деякі попередні відео, коли ми різали реально цих свиней, що ми трішки це неправильно робимо, але по суті, чому ми це робимо неправильно, нам не написали. Ми це все розуміємо, да, кожен смале і робить, як йому зручно, як йому подобається. Але хочеться, щоб це було більш правильно, чи що професійно, можна сказати. Ну, так, як слід. Тому що, звісно, хочеться, щоб оте сало, да, підчеревина була гладенькою, гарно засмаленою, там все смачненькою, ароматною. І, звісно, хочеться ж мати гарний результат. І тому я таке відео запускаю, щоб все-таки ви прокоментували і порадили, як це робити правильно і чи на якому етапі, можливо, щось десь не так у нас. Звісно, що ми ж не роботи, ми навчаємось, як я ще раз кажу. Отак ми тоді його зачищаємо трішки, так? Знімаємо вже гарно слой, аж пилюка, кушпіль аж іде, да? Щоб був більш-менш чистенький наш кабанчик. Його пропарювали, аж пара йшла. І тоді дуже гарно оце все знімалось. Він тоді такий чистий ставав. Дуже легко знімався оцей чорний шар.
Тобто, коли засмалювався до чорна, отут ми його пропарювали. А ще ми бачили у відео, що коли засмалюють до чорна, проколюють такою дощечкою з звіздочками, так, проколюють спинку, от, щоб було сало, шкірка більш м'якенькою. От, нам тут дещо не подобалось, тому що тоді, виходить, це чорне все впихається, так, залишається в самому салі, в шкірці, тоді вона така чорненька, да, ніби. Оцей момент нам трішки не сподобався, тому ми пробивали вже не по чорному його, а після того чорного вже по такому більш-менш чистому. І тоді вже підсмалювали його ще раз. Ну, тут я не знаю, чи ми це правильно, звісно, робили, але просто нам не подобається, коли те сало і шкірка тоді з отим всім брудним чорним. Ну, звісно, ви напишіть, як це правильно робити, саме такий метод, якщо потрібно проколювати, так? Пробивати тими гвіздочками. Ну і далі ми трішки вже замиваємо, підчищаємо, щоб вже була чиста свинка. І тоді просмалювали ми повторно. Хотілося таки добитися ще трішки рум'яності на шкірці. Тому ще раз кажу, пишіть, будь ласка, свої коментарі, поради, будемо дуже вдячні. Лайкос, ми стараємось і працюємо задля своєї родини. А наостанок я скажу, що тримати господарство – це дійсно нелегка праця. І ти щоденно навчаєшся, щоденно вдосконалюєш свої знання і вміння. Проявляєш постійно свою наполегливість, мотивуєш себе щоранку вставати, працювати, вичищати, аби досягти якогось певного результату, виростити ту курочку, свинку чи кролика і або ж вдало її реалізувати, або ж бути впевненим в завтрашньому дню, що твоя родина буде сита, здорова і щаслива. Звісно, що всі можуть помилятися, але головне не зупинятися на досягненому. І завершу я такою цитатою Вінстона Черчилля. Успіх – це здатність крокувати від однієї невдачі до іншої і не втрачаючи ентузіазму. Так що я вам того саме бажаю, не втрачайте ентузіазму, мотивуйте себе щодня на працю, на успіх. Тож, всім миру, здоров'я і добра. Все це те, чого нам не вистачає. До зустрічі в нових сюжетах.